Привітав вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам покажу десять гаджетів Xiaomi до тисячі гривень. Дивіться, перший це в нас буде зубна щітка. Зубна Зубна щітка. Так, Xiaomi. Во. Так, ні, це вже дорожче. Давайте так, зараз. А ось так напишу. Купити електричну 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 щітку Xiaomi. О, зараз покажу. Так, ну дивіться. А, ось є зубна щітка е, N Auro T два. І це зубна електрична щітка від Xiaomi. Що йде до комплекту? Зараз розберемося. Так, нагадую, водонепроникаемый корпус, защит, захист I P X сім. Так, кількість обертальних рухів сорок три тисячі обертання в хвилину. Комплектація: електрична зубна щітка, насадки, дві штуки, кабель U S B Type-C. Ну, в принципі, щітка непогана. Ну, мені я, в мене, звичайно, ні, ніколи не було електричних щіток, але мені кажеться, що за свої гроші це нормальний варіант.
Так, далі давайте вам ще покажу іригатор до тисячі гривень. Ось іригатор Xiaomi Enhen Might Mint три, цві колір Green, це зелений. Або салатовий, це салатовий, скоріш за все. Заряджається він теж від Type-C. Ось так саме іригатор виглядає. Ось двадцять днів на одному заряді, три режими, швидка зарядка Type-C, захист від води ай пі ікс сім. Контроль стабільності тиску води, попереджує появу зубного наліту, запобігає появі запаху з рота, масажує ясна. Ступінь захисту ви вже знаєте. Так, розумний авто, автотаймер три хвилини. Після безперервної роботи іригатор протягом три хвилини він автоматично вимикається. Ось, ось так виглядає. Так, далі в нас другий гаджет буде, зараз покажу який. Купити розумну лампочку Xiaomi. Так. Во. Розумна лампочка Xiaomi коштує а, вісімсот двадцять гривень. Вот так вона виглядає. А в неї стандарт, як і вкручувати цоколь е, звичайний. Але фішка в неї, що вона підключається по Wi-Fi, і їй можна керувати з телефона, і не треба її е, вставати та вимикати. Колір основи білий, матеріал основи пластик, тип, тип цоколя Е двадцять сім стандарт, тип використованої лампи світлодіодна ел і ді, кут роз... розсіювання триста шістдесят градусів, з регулюванням яскравості димером, максимальна потужність світильника дев'ять ват, колір, ос... колір світання, колірна температура.
Е, Мінімальна тисяча сімсот градусів, максимальна шість тисяч п'ятсот, напруга ватт двісті двадцять, кількість світильників в упаковці один, ширина п'ятдесят п'ять міліметрів, висота сто двадцять міліметрів, глибина міліметрів п'ятдесят п'ять, вага е, кіло нуль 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 сім кілограм, світловий потік лампи дев'ятсот п'ятдесят, робоча напруга двісті двадцять двісті сорок ватт. Країна реєстрації бренду Китай, гарантія двадцять чотири місяці, це два роки. Ось так сама лампочка виглядає. Так, зараз покажу, що в нас іде далі. Так. Так, далі в нас іде розумна розетка від Сяомі. Це теж доволі гарне приобретіння. Так, розет... розетка розумна Сяомі Mi Smart Plug два Wi-Fi. Вона, нагадую, теж по Wi-Fi під'єднується. От бачите, ось так ця розумна розетка виглядає. Так, напруга двісті двадцять вольт, вага лише сто десять грам. Стандарт зв'язку Wi-Fi, Bluetooth, операційна система ай о ес Android, поддержка стационарів, есть основные характеристики, максимальна напруга кіло...
Алло. Добрый, Виталий, да, да, извините, вчера занят был, просто там выходной был, блядь, карты бил. Спасибо большое, все увидел, как бы, ну, все там, как бы у нас в бизнесе, все нормально, никаких Виталий, ничего пока не надо.
нагрузки кіловат триста шістдесят вісім, нормально, робоча, робоча напруга двісті тридцять ватт.
Значит, если будет, если будет что-то надо, я вам скажу, не переживайте. Ну, сейчас впереди.
Стандарт защиты ай пі двадцять.
Я вас знаю, я, ва- я вас так знаю уже, что честно, что со всех лучших сторон.
Раз, е, в, вага, нагадую, лише сто десять грам.
И что война закончится, э, это самое, то пятьсот грамм выберем.
Так, це в нас третій гаджет. Так, далі четвертий гаджет, нагадую, це, від, це відео гаджети до е, тисячі гривень.
Я помню, я, я ж вы- выясняю, выясняю.
Так, давайте далі. У нас четвертий гаджет іде, так. О.
Ага, ага.
Так, купити.
Угу, угу. Алло.
Так, зараз покажу вам датчик.
Так как он, так как он владелец.
Датчик температури.
Смотрите, я туда, на- я туда на...
Так.
Что он написал? Там ну, мало ли что он написал.
Так, датчик контролю температури Xiaomi A Q Температури and Humidity Sensor.
То он кому-то там тысячу гривен дал, а я направил туда адвокатский запрос, це
Ось так самий датчик виглядає.
Селищна рада. Хай, хай, хай вони нададуть відповідь, на якій підставі, що це.
Ось така кнопка на ньому є, ось такий. Бачите, це Xiaomi датчик, нагадую.
Да, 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 і, і е, нададуть копії підтверджуючих документів на зміну адреси.
Вартість шістсот дев'яносто чотири гривні. Так, дивіться, типи монтажу настінний, колір білий, живлення один ікс ер дві тисячі тридцять два, діапазон робочих температур мінус двадцять, мінус шістдесят градусів Цельсія.
Де Да не, вы едьте, но у нас, у нас сюда ничего не Это Давиденко? Это девяносто нет. Они же поподавали там сто исков как бестолковых.
Так. І останній п'ятий відео, точніше буде п'ять гаджетів, а в слідущому ще п'ять.
И поэтому завтра и час есть. Ну то помните, что они второе дело Второе.
Так, і останній гаджет, п'ятий, це в нас буде, зараз скажу, що о.
Шинкарук уже в отставке. Не забивайте себе голову, справимся сами. Все будет нормально. Ну, знаю, конечно. Не забивайте себе этим голову.
Так.
Значит, я отправлю им адвокатский запрос, не ответят. А если не ответят, как бы, то мы немножко сделаем.
Далі в нас буде ось такий хаб або шлюз Xiaomi Mi Smart Home Hub Global.
Хорошо? Добренько. Да нормально все. Как раз детьми сейчас занимаюсь.
Ось так він виглядає.
Думаю, вам перезвоню, потому что тут уже смогу. Да, в Харькове.
Вартість дев'ятсот дев'яносто гривень.
Добренько, давайте, да, до свидания.
Ось такі, бачите, теж під'єднується по Wi-Fi та Bluetooth.
Угу. Да, спасибо, до свидания.
Ось так він виглядає. Так, скільки ж вага цього хаба? Цього хаба ваг... потужність двісті п'ятдесят ват, вага, ну, п'ятдесят грам, це дуже мало. Так, зараз скажу, яка... Так, я ком... в комплекті повинен, е, йде, я так розумію, інструкція, сам блок управління або хаб і зарядний кабель мікро ю ес бі або Type-C. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім до побачення, всім гарного дня.